Все, поїхали.
Все. На засідання комісії прибуло п'ять депутатів з шести. Які будуть пропозиції щодо початку?
Розпочати.
Хто за те, щоб роботу комісії розпочати, прошу голосувати. Дякую. На порядок денний виноситься на засідання комісії виноситься такий порядок денний. Перше. Про погодження створення інклюзивної групи, на введення посади асистента вихователя до штатного розпису закладу дошкільної освіти «Віночок» село Борщів Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Друге питання про передачу майна з балансу відділу освіти, молоді і спорту виконавчого комітету Перемишлянської міської ради на баланс виконавчого комітету Перемишлянської міської ради і різне. У кого будуть які пропозиції, зміни, доповнення?
Нема.
Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
А, тут так поіменні, так?
Ну, ви подивитеся, ми можемо так чи ні?
Ну, мені треба питати
Так,
По прізвищах.
прізвище. Борщ Наталя Григорівна.
За.
Герасимчук Іван Іванович. Гарлатий Остап Миколайович.
За.
За. Заневич Богдана Романовна.
За.
За. Кічула Світлана Іванівна. За. Бар'як нема. П'ять за.
П'ять за.
Так.
І без.
За. П'ять.
Ну, по першому питанню надається слово начальнику відділу освіти Мар'яні Вікторівні.
Дякую. Отже, перший проєкт рішення про погодження створення інклюзивної групи та введення посади асистента-вихователя до штатного розпису закладу дошкільної освіти «Віночок» села Борщів. У відділ освіти надійшло клопотання завідуючої садочка, а до неї, відповідно, надійшло клопотання матері дитини. Хоча мати проживає у Перемишлянах, але дитині з особливими освітніми потребами рекомендували невелику групу для того, щоб дитина, цей хлопчик, міг відвідувати заклад дошкільної освіти. Хоча цей садочок є неповного дня, так, чотирьохгодинний, але наше законодавство, це погоджено з департаментом освіти, дозволяє вводити півставки асистента-вихователя. Тому для того, щоб дотриматися цього законодавства е, у сфері освіти, сфері дошкільної освіти, враховуючи е, потреби у асистентів-вихователя у цьому закладі дошкільної освіти, просимо ввести півставки помічника-вихователя у асистента-вихователя у закладі дошкільної освіти «Віночок» села Борщів.
Дякую. Хтось бажає виступити? Питання? Нема. Тоді даний проект рішення виносимо на сесію. Які запропонував комісії. Хто за?
Борщ Наталя Григорівна.
За.
За. Герасимчук.
За.
Гарлатий.
За.
Заневич. Кічула за. П'ять за.
П'ять за. Рекомендації І так, по другому питанню теж про передачу майна з балансу відділу освіти, молоді, спорту виконавчого комітету на баланс виконавчого комітету Перемишлянської міської ради. Надається слово Мар'яні Вікторівні.
Дякую. Отже, враховуючи те, що е, попередні декілька років у нас йшла реорганізація мережі, е, як і дошкільної, так і загальної середньої освіти, у нас залишилися будівлі, де знаходились колись заклади освіти. І для того, щоб їх утримувати е, в належному вигляді, їхнє збереження було належним чином, пропонується передати майно, яке зараз є у відділу освіти, на балансі, на баланс виконавчого комітету Перемишлянської міської ради. В цьому ще є м, така причина, що туди підведені комунікації. Для прикладу, таке як світло, так, газ в Кемері є, і час від часу лічильники потрібно робити повірку, так, змінювати і так далі. Вже як так, відділ освіти не має права, оскільки там діти не навчаються, фінансувати це, хоч це невеликі кошти, але потрібно. А передавши на баланс виконавчого комітету, там зможуть фінансувати, повіряти і тому подібне. Це пропонується будівлі села Кемер, там є школа, будинок шестирічок, котельня, туалет, огорожа, виписки. У виписках тільки одна будівля школи. У нас на балансі є дві будівлі школи. В одній будівлі зараз знаходиться дошкільний структурний підрозділ е, З З С О Боршева. Вона, її ми залишаємо в себе. Один будинок школи, другий будинок школи, сарай і будинок їдальню передаємо.
То червону школу чи в якій знаходиться садок?
Е, е, ту іншу, не червону, а іншу, ту меншу. Так, е, село Бачів, будинок школи, котельня, туалет, село Подосів, будинок дитячого садка, там ще у нас на балансі благоустрою огорожа, село Дусанів, будинок дитячого садка, оскільки садок вже є е, у приміщенні школи, Гначівка, будинок садка, сарай, туалет, огорожа, і село Новосілка, будинок школи, огорожа і будинок вчителя житловий. Там ще у нас був на балансі. От таким чином.
А там живуть, ні?
Там половина того будинку, наскільки я знаю, приватизована, а половина ще знаходиться на балансі в відділу освіти.
Живе повна Так, так.
Таким чином.
У кого є питання?
Мгм.
Немає. Ставимо на голосування про даний проект рішення винесення.
Так, хто за? Борщ. Герасимчук.
За.
Горлатий.
За.
Заневич.
За.
Кічула за. П'ять.
На різне є якісь питання щодо роботи комісії, щодо різних питань, які треба на сесію? Немає? Робота закінчена.
Дякую. Дякую.